Другокласник Євген Греков любить читання і математику, а ще вчительку та друзів, з якими разом опановував шкільну науку у Комендантівському навчальному закладі. першого вересня він мріє повернутися на поріг рідної школи, а не ходити на навчання за кілька кілометрів до чужого села.
Я не хочу прощатися з усіма і з цією школою. Я хочу тут навчатися дуже багато років, до дев'ятого класу, до десятого і до одинадцятого. Я хочу тут навчатися, хоч би її не закрили.
Районна влада категорична: Комендантівська школа, де навчається сімнадцять дітей, так само, як і ще чотири заклади Кобеляцького району, перспектив не мають. Утримувати освітній заклад, в якому менше двадцяти дітей, обтяжливо для бюджету. Тому було прийнято рішення сесії райради про призупинення навчального процесу у п'яти школах району. Як альтернативу посадовці пропонують батькам перевести дітей до сусідніх сіл.
Ну, не переповнює мене там велика радість чи взагалі якесь там відчуття від того, що я підпишу завтра розпорядження про призупинення діяльності тієї чи іншої школи. Та розумію я прекрасно те, що це не зовсім правильно, не зовсім нормально в нинішній ситуації. Ну, не можна цього робити. Але вже якщо на те пішло, я знову вертаю нас до дітей, не до економіки. Діти для нас повинні бути, діти повинні бути головне питання. Ну, в гурті вони повинні бути.
Корінь проблеми у політиці держави по відношенню до села, вважає народний депутат України від фракції «Батьківщина» Валерій Головко. Із запровадженням новітніх технологій відпала потреба у людських ресурсах. На тисячу гектарів землі необхідно приблизно усього два працівники. От влада і намагається позбавитися зайвих витрат на утримання інфраструктури села.
Чомусь вони сьогодні не зменшують видатки на утримання прокуратури. Чомусь сьогодні вони не зменшують видатки на утримання президента. Чомусь вони не, утрим... не е, зменшують видатки сьогодні ні на суди, ні на ті державні установи, які сьогодні узурпують владу.
Мешканці Комендантівки, які разом із опозиційними депутатами ініціювали громадські слухання, одностайні: не буде школи, ФАПу, робочого місця, не буде села. Емоції б'ють через край. І без того шалений градус кипіння підвищує керівник місцевого відділу освіти Наталія Коваль, яка заявляє про низьку якість знань учнів. Мовляв, жоден із комендантівських дітей не бере участь у районних конкурсах та олімпіадах. Такий же аргумент вона закидає і батькам учнів Соколівської школи. Проте і в батьків знаходяться залізні аргументи.
У нас всі діти з нашого села багато закінчили технікум комсомольський, учаться у вишах. Два чоловіка з нашого села, з нашої школи, закінчили з красними дипломами горний збагачувальний комбінат, технікум.
Син у мене такий, шабутний він хлопчик такий. Ну, він наскільки любить свою класну керівничку Інну Володимирівну Лашко. Вона як квочка, каже, коло нас ходить. Він навіть не уявляє, що у нього якась друга буде класна керівничка. Він легко з дітьми сходяться. Наскільки діти тут вони дружні, їх же ж трошечки, понімаєте? А туди вони підуть у друге село.
Ну, кому там наші діти нужні? Там свої в них, так як у своїй сім'ї свої дітки і прийшли чужі погратися.
Народний депутат України Валерій Головко ініціює збір підписів громади проти закриття шкіл. У селах вже попідписувалися більше сотні бажаючих висловитися на захист навчального закладу.
Ми сьогодні зібрали підписи на сходках громад, які є підставою мені зробити відповідні депутатські запити на Генерального прокурора, на міністра освіти, на голову адміністрації стосовно незаконного рішення, яке відбулося в п'ятницю в Кобеляцькій районній раді.
Остаточне слово у питанні подальшої роботи шкіл в Кобеляцькому районі має бути за громадою, підкреслює народний депутат України. Наразі, щоб не поглиблювати конфлікт, Валерій Головко пропонує керівнику райдержадміністрації призупинити виконання рішення райради, а депутатам рекомендує зібратися на позачергову сесію, аби переглянути це питання на користь громади.